Ну, як вам сказати? Мені здається, що повинен бути, що йому бути ничто человеческое не чуждо, как говорят, но знать меру во всем, и в своих поступках, и требованиях тоже. Не важно, скільки прожити, важно, як прожити. Нехай він навіть буде молодий, але щоб він мав досвід. Я майбутнє все за професіоналізмом. Професіоналізм – це так, як у нас було, кожен строїв під себе і Конституцію, і все прочее. А професіоналізм – це не моє, не твоє, це загальне, що всім підходить, і мені, і тобі, як кажуть.
Который, главное, чтобы заботился о народе, чтобы понимал, что нужно, чтобы не забывал обычных людей, социальные все программы выполнял, чтобы чистота в городе была и чтобы у народа были деньги. Самое главное, чтобы были рабочие места и социальная поддержка для людей. Это самое главное.
Все хотят умного, все хотят. Молодость – это вопрос такой концептуальный, скажем. Естественно, грамотный, с образованием, чтобы человек мог мыслить, анализировать. Ну, естественно, тут вопрос стоит так, как он отнесется к тем материальным благам, до которых он доберется. Вот это вопрос остается открытым до любого кандидата.
Мне кажется, это должен быть опытный, который понимает в политике. Он должен быть как бы из простых людей, потому что только простые люди понимают нас.
Я можу сказати, що зараз треба дивитися не на те, що людина обіцяє, а на те, що вона робить. Тобто ідеальний кандидат буде ідеальний кандидат буде той, хто вже щось зробив, от, і люди про це знають.
Ну, звичайно, освічений, грамотний, молодий, це хотілося б цього. Щоб прислухався до людей, мабуть, до думки людей. А чого нам ще треба? Щоб, <laughs> мабуть, цього достатньо буде. І мені здається, що треба нову якусь нову команду, нових людей залучати до нашого керівництва.
Не бувалий, естественно, не бувалий, 100%. І щоб воно ж думало не тільки за себе, а й за людей.
Он обязательно должен жить в том районе, откуда он идет в депутаты.
Ну, лучше молодым. Молодым. Старым уже мы не доверяем и новым, новым силам.
На мою думку, депутат повинен бути чесною людиною просто-напросто. Щоб був, не кривив душою перед людьми, перед Богом і робив все так, як потрібно.
Ми вже живемо в 21 столітті, тобто совок вже потрібно якось убирати. Ну, молодий, щоб не їздив на ландкрузерах, джипах, а їздив як в громадському транспорті нормально з людьми, розмовляв, чув думку людей, про що люди розмовляють. Ну, то есть такі, з народу, грубо говоря, скажімо так. Ні, ну, щоб хоча б з району був, не обов'язково з корінним Борисполець, ну, хоча б з району, щоб він знав всі проблеми цього міста.
Главное, чтобы он понимал, что он делает, понимал, что это делается все для народа, и вот в таком вот режиме.
Самое главное, я думаю, не старого. Вот. Ну, чтоб мыслил, больше про людей думал. Поднял в первую очередь совхозы. Они в нашей стране довольно нужны. Думаю, за счет совхоза, за счет земли можно поднять нашу страну, в принципе, в общем.
Я думаю, что он должен быть молодым, но в то же время опытным. И, думаю, должен только приходить в политику.
Який він має бути? Ну, перше, чесним, справедливим, відданим своїй справі, відданим своєму округу. Таким, в принципі, як прикладом для людей. Тобто, щоб люди на нього рівнялися і пишалися тим, що в них є така людина в такому окрузі. Звичайно, якщо людина, яка бувала в політиці, вона може знати більше, бути більш досвідчена, але це може бути зіпсована людина. Більш нова людина, вона може не зіпсована бути політикою, і так як людина нова, вона може відкрити якісь нові горизонти, показати новий напрямок руху для краю і таким чином розвивати регіон.
Ну, что людей поддерживали, чтобы был хороший.
Я б сказала, що був середнього віку, да. Ну, щоб був умний, щоб не подчинявся вот этим нашим старым коммунистам, вот эти, которые нас предали. Грубо, больше я ничего не скажу.
Ой, ну ви знаєте, народний депутат повинен, напевне, можливо, бути в політиці, але я вам хочу сказати, це повинен бути з простих, так сказати, простого народу, тому що депутат повинен бачити, як живуть люди. Ви знаєте, зараз, я не знаю, кожному, напевно, українцю немає значення, який буде депутат, якби тільки закінчились бойові дії в Україні і все. Більше одне бажання, чесно кажучи, вам хочу сказати. Так що всім бажаємо миру, надіємося, все буде добре.